І так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати в мене на каналі, і давайте одразу познайомимось. Для тих, хто не знав, мене звуть Девід, я заробляю вже майже п'ять років на тому, що аналізую валютний ринок. Заробляю в місяць від півмільйона до мільйона гривень. І в кожному моєму відео я торгую своїм основним балансом. У мене баланс чотири-п'ять мільйонів гривень. Але про що буде це відео? Мені часто пишуть: Девід, тобі легше торгувати, в тебе великий баланс і так далі. Це все правда, але до цього балансу я прийшов завдяки, ну, роками праці, так? Але в цьому відео я візьму тільки сто доларів, тільки чотири тисячі гривень і подивимось, скільки мені вдасться заробити. Це все буде, ось, буде в записі, без склейок, без нічого. Ви побачите, як я торгую і скільки мені там за десять-п'ятнадцять хвилин вийде заробити. Для цих, для багатьох це відео буде цікаве, тому що багато хто зараз шукає, як би заробити, які, які є способи заробітку в інтернеті і так далі. В цьому відео ви дізнаєтесь, ви отримаєте відповідь на це питання. Тому поїхали. І так, друзі, ми вже на платформі, ось так виглядає платформа, і я торгую саме валютними парами. Тому додаю перші валютні пари, які мають високий відсоток дохідності, так, для того, щоб ми, якщо заробляли, то нормально заробляли. Ось, додаю ці активи і одразу їх налаштовую. Так як я торгую на короткострокові угоди, то виставляю хвилинний таймфрейм. Короткострокові угоди для мене це дві-п'ять хвилин. Тобто одну угоду я відкриваю на дві-п'ять хвилин. Давайте взагалі поясню, в чому тут заключається, так скажемо, заробіток. В нас є активи, в даному випадку валютні пари, і ці активи рухаються або вгору, або вниз. Нам для того, щоб заробити, треба проаналізувати, куди найближчим часом піде той чи певний актив. Ми за допомогою аналізу це визначаємо, і якщо актив йде в той бік, який ми вказали, ми отримаємо прибуток. Прибуток вказаний ось тут. Тобто, наприклад, якщо я зайду на тисячу гривень ось по цьому активу, я зверху отримую вісімсот двадцять гривень, тобто вісімдесят два відсотки. Поїхали. І одразу я бачу першу ситуацію, в яку я буду одразу заходити на п'ятсот гривень. Дивимось, чому ми так зайшли? В нас є, простими словами поясню, в нас є така лінія, діагональна лінія, до якої ми підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося вгору, підходимо, відштовхуємося вгору, і зараз знову до неї підійшли. Тому я очікую зараз відштовхнення вгору. Це називається тренд вгору. Так, ця лінія – це трендова лінія. Ось, і від неї я вже очікую відштовхування вгору. Також я собі виділю лінію ще, зону, зону підтримки. Так, ця зона, ну, підтримує наші свічки і наш графік. Ось ці зелені та червоні палочки називаються свічки. Так, це якщо база-база. Ось, і ця зона підтримки, вона начебто так підтримує наші свічки, тому я її визначив, що якщо ми до неї підійдемо, то від неї можна буде ще раз зайти вгору. Ось, і все, відкрив угоду, і тепер виходить, що якщо зараз наш актив, наша ціна активу буде вища, ніж ось моя точка входу, то я отримую чистого плюсу дев'яносто один відсоток. Зараз якраз під час запису цього відео ось з'явилися активи з підвищеною прибутковістю, тому я їх і додаю. Можливо, щось по ним зможемо знайти і зробити ще більше на декілька відсотків. Тобто декілька відсотків ніколи зайвими не будуть, але тільки якщо тут будуть якісь ситуації.
Ось так, євро ю ес ді зайшов на п'ятсот, можу отримати зараз чотириста п'ятдесят п'ять гривень чистого прибутку за десь дві з половиною хвилини. І давайте буду одразу шукати щось паралельно. Тут схожа ситуація, тому можна буде ще раз зайти. Так, залишається декілька секунд, а саме п'ять, і чекаємо зараз завершення цієї ситуації першої. Є все, перший плюс, чотириста п'ятдесят п'ять гривень, заходив на п'ятсот, отримав дев'ятсот п'ятдесят п'ять і баланс вже чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять, тобто вже десять, більше десяти відсотків до балансу зробив, це дуже добре. І рухаємось далі, дивимося, що ще в нас є. Ось так само, такий самий тренд. Давайте пробувати заходити до двадцять восьмої, так само зайду на п'ятсот гривень. Ну, тут точка входу в мене сумнівна, але добре, зайдемо вгору, визначу єдине, що для себе рівень, визначаю рівень, що якщо ми до цього рівня зараз підійдемо, то я зайду в угоду ще раз, для того, щоб перестрахуватися і взяти кращу точку входу. Якщо це буде, я вам на відео це продемонструю і поясню більш детальніше, чому саме так ми зайшли. Так, добренько, більше там нічого цікавого не бачу по активам, які я додав, і тому додаю одразу наступні якісь нові активи, які можуть дати нам прибуток. До речі, тут схожа ситуація, але єдине, що тут тренд вниз. Ось, тут тренд вниз, така лінія, так само, простими словами, трендова, так, яка направлена вниз. Тому вниз і заходимо до двадцять, а, тут приблизно можна зайти до двадцять восьмої навіть хвилини, так само на п'ятсот гривень я зайду в угоду вниз. Ось так. Так, по цьому активу, до речі, ми підійшли, але піднялись, зараз подивимось. А, ну, в цілому, в цілому нормально, якщо що, якщо ми зараз опустимо ще, я зайду на тисячу гривень, для того, щоб, о, чудово, на тисячу гривень заходжу вгору. Чому я зайшов зараз на тисячу? Дивіться, п'ятсот ці можуть бути зараз мінус. Я так рідко торгую, але для відео все ж таки поясню цей спосіб, так скажемо, керування своїм балансом. Дивіться, якщо зараз тут буде мінус п'ятсот, я подвоїв суму, і якщо тут буде плюс, я зароблю чистого прибутку дев'ятсот десять гривень. І ці дев'ятсот десять мінус ці п'ятсот дадуть мені чистого плюсу чотириста десять. Тобто я буду в плюсі в будь-якому випадку. Ось, але тут може навіть бути таке, що обидві ситуації працюють, і я буду ще в більшому плюсі. Тобто я просто перестрахувався. Я так часто не роблю, тому що це не зовсім, це доволі таки ризиково. Я люблю ось фіксованою сумою, фіксованим певним відсотком торгувати, тому що це більш стабільніше. Так? Ми не ризикуємо, ми не подвоїмо суми, ми, тобто, покроково, е, так, по сходам піднімаємось вгору. Так? Стабільно. Головне стабільно. Ось, ну, а дивимось, що в цілому не зря ми перестрахувались, навіть зробили собі краще. Так, бо тут рухається все добре, тут е, рухається також в цілому все добре, і нам залишається тільки чекати. Тобто відкриті зараз дві ситуації, тут на тисячу п'ятсот гривень, чистого плюса може бути тисяча триста, і тут відкрито на п'ятсот гривень, чистого плюса може бути чотириста гривень.
Доволі таки непогано. Тут єдине, що доволі небезпечно, і тут також доволі таки небезпечно, але через двадцять секунд ми вже дізнаємось, як закриються ці ситуації. І якщо зараз це буде два плюси по обом цим активам, то це буде прям, ну, прекрасно. Тому що відео це йде хвилин, е, щ-, там шість, п'ять, сім, десь так. І виглядає все дуже і дуже супер. Да? Всі угоди закрились в плюс, по Азії обидві, і по ГБП ю ес ді закрились так само в плюс, і баланс вже шість тисяч двісті двадцять п'ять гривень. Тобто за сім хвилин ми вже зробили п'ятдесят відсотків до балансу, що є дуже і дуже круто. Ну що, друзі, ось таке вийшло коротке відео. Насправді за сім хвилин зробити п'ятдесят відсотків до балансу — це дуже-дуже круто. Ми можемо зараз вже ж продовжувати торгувати далі, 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 заробляти більше, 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 але це не, це не є мета відео, так, заробити. Я в цьому відео хочу вам продемонструвати, що валютний ринок — це не є крипторинок. Тут не обов'язково вам мати тисячі доларів для того, щоб зайти в цей ринок і почати на ньому заробляти, почати торгувати. Тут навіть новачок зможе розібратися. А для тих, хто повний нуль, хто не знає взагалі, як почати на цьому заробляти, то слухайте уважно. В мене є команда, якій вже майже три роки, там вже майже сім тисяч людей, і там я безкоштовно абсолютно кожного навчаю так само заробляти на цьому, навіть якщо у вас взагалі немає досвіду. Вхід в команду я періодично відкриваю в своєму телеграм-каналі, посилання буде в описі під цим відео, тобто там безкоштовно, ніякі курси, ніякі там, що там тільки що є, все безкоштовно. Можете прийти, підписатись на мій телеграм-канал, і там буде посилання потім на мою команду. Ви зможете приєднатись, і всередині команди є навчання більш детальніше в форматі відео. Це по-перше, а по-друге, там є мої сигнали. Це коли я сам все аналізую, кажу вам, що робити, ви просто покроково повторюєте за моїми діями і отримаєте такий самий результат, як в мене. Тобто, навіть якщо повний нуль, нічого не розумієте, приєднавшись в команду, ви прямо в той самий день зможете почати заробляти. Також є посилання під цим відео на платформу, ви можете одразу перейти, подивитись інші мої відео на YouTube, зареєструватись на платформу, реєструйтесь обов'язково по посиланню, щоб потім я зміг вас додати в команду. Ось, і тут на платформі є навчальний рахунок. Це на навчальному рахунку ви можете тренуватись. Ви можете тренуватись. Тому після перегляду цього відео, прямо зараз переходьте в опис під це відео, реєструйтесь на платформу, переходьте на деморахунок і вчіться. Друзі, ну що, я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ви зрозуміли, що не обов'язково мати, мати мільйони, щоб заробляти. Я зі ста доларів за там п'ять-десять хвилин зробив сто п'ятдесят. І так, торгуючи кожен день, покроково, обережно, можна заробляти більше, більше і більше. Тому все, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Було приємно з вами ось так провести час. Сподіваюся, що вам воно сподобалось. Можете підписуватись, тому що буду намагатися частіше випускати відео на YouTube. І до нових зустрічей. Нагадую, що всі корисні посилання є під цим відео в описі, тому обов'язково підписуйтесь для того, щоб не пропускати нічого.